Слава Україні, друзі! Посміхаюся, бо наснився мені сон і дуже хочеться, щоб він був пророчий. Наснилося, що ми з вами зустрілися святкувати перемогу. Я нікого з вас ніколи не бачила, але так очевидно у всіх розглядала, роздивлялася, знайомилися. Кожен з нас привіз якісь страви. Я привезла квашені баклажани і соус реліш. І я встала і думаю, треба обов'язково заквасити баклажани і обов'язково зробити цей соус. Ближче до діла. Відео це я знімаю наздогін попередньому, в якому мова йшла про утилізацію рослинних решток. Це відео також є відповіддю пані Людмилі, яка в коментарях до того попереднього написала, що дуже їй кортить спалити два десятки стебел кукурудзи, щоб отримати з того якусь користь. І хочу розповісти один із таких способів утилізації, який я використовувала протягом кількох років, коли я була директором школи і не було мені часу не те, щоб кухонні відходи приносити в якісь траншейки, не було їх часу, коли копати, і не було навіть часу їсти. І також цей спосіб раджу тим, хто після збору урожаю на дачу більше не приїжджає, скажімо, до весни чи там тільки навідатися. Кухонних решток немає такої значної кількості, є тільки ось така, якась певна кількість ось цих відходів рослинних з города. Звичайно, підійде він не тільки дачникам, а також дуже добре підійде тим, у кого ґрунти піщані, супіщані, бідні ґрунти. Продемонструвати вам його не можу, бо поки сама ще не виготовляю такого добрива, можливо, і в цьому році не буду, бо живу вже на місці, є в мене вже цих відходів багато. Хоча, можливо, і приготую, то тоді обов'язково вам покажу. Але намагатимусь розповісти докладно. Рослинні рештки ви можете утилізувати у якійсь діжечці. Це може бути стара металева бочка, це може бути обрізана велика каністра. І туди ви складаєте рослинні рештки, які залишились у вас на городі. Те, що ви мали би спалити, ви його складаєте туди у бочку. Такий спосіб утилізації передбачає застосування рослинних решток без залишків бур'янів із насінням. Тому що насіння у цьому випадку не знищується. Але ось та субстанція, яка отримається в результаті, буде абсолютно повноцінне добриво, комплексне добриво. Ось цю посудину, діжку чи каністру, чи що б там ще у вас буде, ми наповнюємо щільно-щільно рослинними рештками. Це і квасолення, це і кукурудзиння, це і картопляне і томатне бадилля, залишки рослин огірків чи кабачків, все, що у вас там залишилося. Наповнюємо сантиметрів 15 не доверху. А далі в місці діжки я заливаю розчином, який готую із 10 літрів води, додаю туди приблизно склянку карбаміду або якогось іншого добрива азотного. Також це може бути якийсь курячий послід, скажімо, свіжий курячий послід, не добриво курник. Послід з великим вмістом азоту. Далі додаю туди склянку чи півтори суперфосфату. І далі треба додати якесь джерело калію. Але попереджаю, що попіл туди додавати не потрібно. В попелі калію значно менше, ніж вапна. І таке сильне залужнення, воно буде пригнічувати діяльність мікроорганізмів. Вони не люблять лужного середовища. Тому найкраще це, якщо буде калій-сульфат, якщо він у вас є. Його бажано додати теж на отакий об'єм склянку. Але склянка це трохи задорого, тому я додам туди, скажімо, пів склянки калій-сульфату, а потім уже навесні, коли цей аналоговнєт буде готовий, я просто додам туди добриво екоплант, яке, по суті, являє собою попіл соняшника. Звичайно, можна було б додати якихось деструкторів. Якщо вони у вас є, можете сміливо їх туди додавати. Якщо ж немає, цей процес у вас відбудеться трошки повільніше, точніше, він повільніше активується. За рахунок того, що на поверхні всіх оцих решток живуть різноманітні деструктори, просто їх кількість менша. І тому, поки вони там розмножаться, розгуляються, а потім все далі знову ж так буде активно і корисно. А якщо ж є деструктори, то додавайте. Це може бути звичайнісінька триходерма, для того, щоб цей наш концентрат був аналогом ось тих розчинів, які продаються у пляшечках під назвою ростконцентрат і ще тому подібне. Варто додати сюди трошки гумату. Гумінові речовини, вони, по-перше, утримують все це, утворюючи такі комплекси. По-друге, вони є стимуляторами для рослин. У якому вигляді? Та у будь-якому для вас доступному. Або ж це гумат із пакетика чи з пляшечки, або це якийсь пакетик біогумусу, який теж продається у магазинах. Або ж, якщо ви маєте свою так звану верміферму, трохи ось цього субстрату із цієї черв'ячної ферми. Також це може бути гумат, який ви можете виготовити самі, і про те, як це зробити, теж є окреме відео. Обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки при роботі із розчином аміаку. Також туди можна додати леонардіту, якщо ви такий можете купити, або якщо десь у вас поблизу є такі родовища.
Якщо ви теж будете використовувати металеву діжку, то тоді до розчину можна додати трохи лимонної кислоти. Це буде сприяти правильним процесам, які будуть відбуватися з іонами заліза.
Далі діжку із рослинними рештками, залиту ось цим розчином, ми накриваємо, ну, не герметично, звичайно, а просто якоюсь покришкою для того, щоб туди не йшов дощ, щоб вміст не виливався з цієї діжки, щоб туди не йшов сніг. Ось так просто вона і стоїть до весни. Ця субстанція, яка утворилася в діжці, являє собою фактично органо-мінеральне добриво. Це дуже важливо для людей, які побоюються мінеральних добрив. Але ось ці мінеральні добрива, вони вже будуть спожиті мікроорганізмами, і далі утворено з них органічне добриво, яке буде збагачене усіми тими елементами, які потрібні рослині, які ми внесли туди. Органо-мінеральне добриво, яке виробники і продавці продають у кольорових пляшечках і називають його там, скажімо, рост-концентрат, або оракул якийсь там колофермін, або ще якимись такими голосними назвами. Я ні в якому разі не кажу, що ці добрива, які продаються, вони є поганими. Вони є дуже добрими, вони дуже добре впливають на рослини. Але ми з вами, як кажуть в прямому сенсі слова, з гівна і палок, зробимо аналог майже безкоштовно у величезній кількості. Звичайно, для фермерів, для тих, хто розраховує економічну доцільність там, використання певних засобів захисту чи підживлення, для них це зручніше взяти пляшечку за 1500 і розрахувати потім вартість урожаю і скласти ціну і так далі. Але для тих, хто вирощує овочі для родини, для своєї, або якісь там незначні надлишки продає, то приготування ось такого органо-мінерального комплексу у діжці – це є дуже зручний і дуже економічно вигідний спосіб. Додавання до цих решток певних мінеральних добрив забезпечить повний комплекс речовин, які стануть поживним середовищем для розвитку мікроорганізмів, для розмноження їх там, для діяльності цих мікроорганізмів. І в результаті, крім того, що ми отримаємо органо-мінеральне добриво, це ще й буде такий засіб захисту, бо там буде величезна кількість ось цих мікроорганізмів, які ми туди додамо.
Відповідаючи на деякі з ваших коментарів, я неодноразово згадувала препарат ось цей Organic Balance. Я користуюся ним вже 2 роки і мені він подобається. Виробника я спеціально, бачите, прикрила, щоб YouTube не сприйняв це як рекламу. Але препарат дуже добрий, містить
Цілий такий консорціум мікроорганізмів, і деструкторів, і азотфіксаторів, і тих, хто пригнічує діяльність патогенних мікроорганізмів. Одним словом, може бути використаний як і в діжці, про яку я вам тільки що розказувала, і як знезаражувач для обробітку ґрунту. Ззаду є табличка, скільки саме мілілітрів цього препарату треба розчинити у воді і використати цей розчин для обробки ґрунту.
Далі цей продукт можна буде застосовувати, наприклад, на грядках для огірків, для кабачків. Також, звичайно, в меншій кількості додавати у посадкову лунку при висадці томатів. Будь-де можна його використати. Так приблизно, якби ми використовували перегній. Якщо спосіб здасться вам зручним, якщо він вам сподобається, я буду з того тільки рада. Тож успіхів вам і гарних врожаїв!